Вітаю! Знаєте, робочий хаос – це ж не просто стрес, це такий собі прихований податок, який бізнес сплачує день у день. У цьому огляді ми розберемося, яка ж його реальна ціна. Ну, погодьтеся, знайома ж ситуація. Всі чекають, а той самий ключовий документ десь застряг у колеги, який пішов у відпустку. Здається, ну що тут такого, дрібниця, але насправді це лише перший тривожний дзвіночок. Або от іще один класичний приклад, коли оплатили не той рахунок, бо правильна версія просто загубилася десь у нескінченному листуванні. Це, знаєте, не просто незручності, це явні симптоми хворої системи, яка тихо, але впевнено з'їдає і час, і гроші. Ми звикли відмахуватися, мовляв, це просто робочі моменти. Але насправді під поверхнею цих дрібних проблем ховається величезна, просто крижана брила фінансових і стратегічних втрат. Тож давайте спробуємо повісити на цей хаос конкретний цінник. Порахуємо, у скільки ж реально обходиться згаяний час на одному, здавалося б, простому процесі. Для цього візьмемо щось до болю знайоме – процес погодження рахунку на оплату. От зараз і побачимо, як на цьому простому завданні витрати ростуть, ну, просто з космічною швидкістю. І так, для наших розрахунків візьмемо цілком реалістичні дані. Процес погодження рахунку. Учасників п'ятеро. На один рахунок в середньому йде 4 години. І таких рахунків на місяць, скажімо, 50. Це, повірте, досить типовий сценарій для ручної роботи. Почнемо з основи. Якщо взяти середню зарплату, то виходить, що одна година роботи співробітника коштує компанії десь 142 гривні. Зафіксували цю цифру.
А тепер починається математика. 5 людей витрачають по 4 години – це вже 20 робочих годин. І вартість погодження одного єдиного рахунку злітає до 2840 гривень. Вже вражає, правда? А тепер найцікавіше. Множимо цю суму на 50 рахунків щомісяця. І що ми отримуємо? А отримуємо ми 142 тисячі гривень. Уявіть собі, 142 тисячі, які компанія щомісяця просто викидає на вітер. І це лише на одному процесі.
Але знаєте, ці 142 тисячі – це, як ми вже казали, лише верхівка айсберга. Довгострокові наслідки, стратегічні збитки від такого хаосу, вони набагато, набагато небезпечніші. Бо цей постійний безлад б'є по трьох найважливіших точках. По-перше, втрачаються клієнти, по-друге, вигорає і звільняється команда. І по-третє, компанія просто втрачає здатність рости і масштабуватися.
Ну, от дивіться. Поки всередині компанії тиждень погоджують якусь пропозицію, конкурент робить це за день. І вгадайте, до кого піде клієнт? Повільні ручні процеси – це, по суті, подарунок конкурентам. І про людей. Хороші спеціалісти, талановиті співробітники, вони ж приходять творити, а не безкінечно гасити пожежі. Коли їхній найцінніший ресурс – час – витрачається на рутину й хаос, вони просто вигорають і йдуть. А знайти і навчити нову людину – це, мабуть, одна з найдорожчих проблем для бізнесу.
То як же розірвати це замкнене коло? Відповідь насправді є. І вона полягає в тому, щоб перейти від ручного хаосу до керованого автоматизованого порядку.
І тут на сцену виходять так звані BPM-системи. Це система управління бізнес-процесами. І це, щоб ви розуміли, не просто якась програма, це, по суті, новий фундамент, на якому робота виконується ефективно, чітко і без збоїв.
А ось, до речі, як це виглядає на практиці. Дивіться. Замість завдань, які губляться в пошті та чатах, миттєві автоматичні сповіщення. Замість вічного питання «А що там з моїм рахунком?» – повна прозорість і відстеження в реальному часі. І що найголовніше, процеси, які раніше тягнулися годинами або й днями, тепер виконуються за хвилини.
Наприклад, сучасні системи, от як LFS Workflow, здатні прискорити такі процеси в 3, а то й 5 разів. І це не якесь там косметичне покращення, це кардинальна зміна швидкості роботи всієї компанії.
А тепер давайте повернемося до нашої математики. Навіть якщо прискорити процес всього утричі, це дає пряму економію понад 90 тисяч гривень щомісяця. Це ті гроші, які бізнес просто перестає спалювати на тому самому погодженні рахунків. І все це підводить нас до ключової, я б сказав, зміни у сприйнятті всієї цієї проблеми з неефективністю.
Ось послухайте, головна ідея. Неефективність – це не просто якась незручність, це податок. Податок на хаос, який бізнес сплачує щодня. Це не якась гіпотетична проблема, це цілком реальні постійні витрати. І тому впровадження BPM-системи – це не витрата, зовсім ні. Це інвестиція, щоб нарешті припинити сплачувати цей податок. Тож справжнє питання не в тому, чи варто вкладати гроші в порядок, а в тому, чи може бізнес дозволити собі розкіш і далі платити за хаос.
І наостанок, просто для роздумів, питання, яке варто поставити собі кожному керівнику. А який податок на хаос просто зараз, у цю хвилину, сплачує ваш бізнес?